При складанні цього проекту бюджету ми керувалися бюджетним кодексом. В першу чергу ми дивилися, аналізували всі видатки, які були передбачені бюджетом на 2016 рік по захищеним статтям. І при розподілі вільного залишку на капітальні видатки, тобто бюджету розвитку, в першу чергу хотілося, як вже казав міський голова, завершити те, що вже почато, перехідні об'єкти, на всі заходи, пов'язані з енергозбереженням. Ну і основна частина зверталася увагу на ті всі пропозиції, які були висловлені при громадському обговоренні бюджету, коли ми обговорювали проект бюджету на 2016 рік, відповідно протокольні рішення і там, де було найбільше звернень громадян, і однозначно, як вже було сказано, по пропозиціям від учасників АТО. Тому, враховуючи все сказане, на розгляд як громади міста, так і наших депутатів буде пропонуватись збільшення захищених статей, а саме на заробітну плату 16,8 мільйони, в тому числі на освіту 6,4 мільйона, охорону здоров'я 9,8, культуру 0,6, ну і видатки на органи управління 4,4. Тут в цих 4,4 2,2 мільйона – це на утримання новостворених відділів. Це відділи по забезпеченню реєстрації юридичних та фізичних осіб підприємців, реєстрації речових прав на нерухоме майно та реєстрації місця проживання. Інші захищені статті 7,3 мільйона гривень, а саме відшкодування пільг на житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій, як вже було сказано, 4,1 мільйона, це наша місцева пільга. Крім того, що всі ці учасники будуть отримувати компенсацію з державного бюджету. Так само передбачається збільшення коштів на покращення соціального захисту сімей воїнів, загиблих в Афганістані. Якщо раніше кожного місяця вони отримували по 500 гривень, ми тепер будемо пропонувати збільшити цю допомогу до 700 гривень. Так само вдів, учасник бойових дій у Афганістані, було 250, буде пропонувати 400, враховуючи клопотання відповідних міських організацій громадських. Враховуючи збільшення енергоресурсів, буде пропонувати збільшення 3,1 мільйона на оплату електроенергії по зовнішньому освітленню. На спеціалізоване харчування для дитини, хворої на фенілкетонурію, 100 тисяч додатково буде виділятись. На освіту Крім того, що я сказала, на заробітну плату ще 6,6 мільйона гривень, які будуть конкретно спрямовуватись на енергозберігаючі заходи 3,8 мільйона. Це саме заміна вікон, поточний ремонт системи опалення, проведення енергоаудиту і тому подібне. І так само поточний ремонт приміщень закладів освіти, спортивних залів, придбання меблів та інше 2,8 мільйона. Ну, я думаю, що це не секрет, що в наших закладах освіти, в школах дуже давно ніде не проводились ремонти у спортивних залах, і хто був, бачив, в якому стані підлоги і так далі. Тому є тепер можливість трошечки поправити цю ситуацію. На культуру додатково 1,3 мільйона, в тому числі 300 тисяч на енергозберігаючі заходи. І хотілося більше приділити увагу на оснащення наших бібліотек і так само і на поточний ремонт приміщень закладів культури, на які додатково буде виділятись майже мільйон гривень. Фізична культура 400 тисяч гривень, в тому числі на проведення телеметричної ревізії інженерних споруд стадіону «Буковина». Це буде десь 250 тисяч гривень. Житлово-комунальне господарство пропонується 15,9 мільйона гривень. Основна частина, тут 15,2 мільйона, буде спрямовуватись в разі підтримки депутатів на фінансову підтримку наших підприємств, які забезпечують, ну, в основному життєдіяльність міста, такі як водоканал, буде пропонувати збільшити йому фінансову підтримку на 8,9 мільйона гривень, теплокомуненерго мільйон. Ну і так само хочеться підтримати наш аеропорт, який ми вважаємо, що це стратегічний об'єкт для міста, в сумі 5,3 мільйона гривень. На поточний ремонт об'єктів житлового господарства в історичній частині міста майже близько мільйон і інші видатки в сумі 1,7 мільйона. Це саме були як і звернення, так і протокольні рішення по збільшенню видатків на програму книговидання. Було заплановано 50 тисяч, буде пропонувати ще збільшити на 200 тисяч. Програма туризм збільшується на 700 тисяч. З цільового фонду будуть виділені видатки в сумі 1,4 мільйона гривень з метою підтримки спортсменів наших. Ми, якщо в минулому році ми їм надавали таку підтримку в сумі 5 тисяч гривень, то тепер планується хоча б по 20 тисяч гривень. І в цілому близько 200 тисяч гривень. І так само планується 700 тисяч гривень на підтримку нашого футбольного клубу «Буковина». Була електронна петиція, яка набрала більше ніж 250 тисяч голосів. І збільшується програма туризму на півмільйона. Так само під час громадських слухань у нас були такі пропозиції. На кінець року у нас були залишені залишки по субвенціях, як освітянська, так і медична, півмільйона освітньої і 3,2 мільйона медичної, так само будуть направлятись на енергоносії, В основному тут у нас і медикаменти по медичні. Як уже казав міський голова, на капітальні видатки планується спрямувати 129,2 мільйона гривень. Хочу більш конкретизувати. Придбання комп'ютерної техніки для забезпечення якісного надання послуг Департамент праці та соціального захисту майже 1 мільйон гривень. Ну, більшість, я думаю, що були в наших департаментах і бачили, в яких складних умовах там працюють працівники. І для того, щоб вони могли надати якісну послугу нашим мешканцям міста, ми в першу чергу хочемо їм придбати нову техніку, тому що ті комп'ютери, які там є, то там ще з 90-х років. Ясна справа, що вони вже давно устаріли, так, і не можуть.
Переоформлення субсидій і інші послуги. Уповільнює роботу.
Да. А це 59 одиниць техніки. Так само для новоствореного відділу, який я вам вже говорила, що ми хочемо збільшуємо заробітну плату 2,2 мільйона, а так само ми їм збільшуємо майже на 600 тисяч, тому що працівники прийдуть без нічого. Їм треба створити нормальні умови, щоб вони надавали нормальні якісні